Пиздець оркам. Вішайтесь.
Но в нас був наступ, е, конкретно в них був опорний пункт, який називався по-їхньому Москва.
Укріпрайони. Укріпрайони у них були дуже-дуже міцними. Там було, можна так сказати, цілі міста були під землею збудовані.
В такому наступі у нас працювало чотири танки. Одні прикривали нас із дальніх рубежів, вони стріляли з закритих позицій. І два танка пішло оце в наступ, в лоб.
Они не ожидали, что танки пойдут. Они просто думали, что будет очередной выход пехоты, постреляют и убегут. А тут все-таки по ним работало четыре экипажа. Естественно, это страшно.
Красавчик, красавчик.
Командир роти управляв не будучи членом екіпажа, як по радянських статутах повинно, а він застосовував квадрокоптери, повністю міг бачити поле бою і міг керувати танками вживу, навіть вплоть до того, що, наприклад, п'ятсот одинадцятий, відійди, займи ту позицію. Тобто дуже ефективно, цікавий метод управління, який, ну, ще фактично не, ну, я не бачив, що, щоб так управляли.
Шостий, шостий, прямо там, де ти стріляв, від вишки правіше, трошки нижче. двісті метрів від вишки справа, їде техніка, їде техніка. Наступ був складний, без підтримки піхоти, звісно, ніякого результату не було. Були певні нюанси, ну, відповідно, в кожному бою є свої нюанси. Люди, як були вже не вперше в бою, це був одинадцятий бій, одинадцятий бій, да, від початку двадцять четвертого лютого, одинадцятий бій були, люди були впевнені в своїх силах, без підтримки, безперечно, моїх розвідників. Я з ними зустрівся, ну, можна сказати, просто судьба звела. З розвідниками були дрони в нас, без, коригування вогню було, коригування безпосередньо маршрутами, було, ну, все організовано, все в порядку, люди знали впевнено, що ними будуть керувати, що вони не кинуті, що вони будуть знати, звідки будуть виїжджати техніка противника, звідки будуть якісь опорні пункти, вести по ним вогонь.
Стреляли боекомплект буквально за две минуты. В каком они были в шоке и в какой они были панике.
Ми заїжджали ще три рази, по, відпрацьовували по цьому опорному пункту Москва після кожного поповнення боєкомплекту. Отак ми до двох часов дня ми вже закріпилися на опорному пункті Москва. Під нашим натиском вони відійшли на другий опорний пункт Пітер, який називається в них. І далі почали бігство. І наші піхотинці почали займати їхні окопи.
Все-таки, когда пехота идет и видит, что рядом едет танк, они готовы его чуть ли не целовать. Это все равно мощь, хорошая мощь. Я бы не хотел попасть под танковый обстрел, ну, хотя я попадал один раз, но ощущение не из приятных.
Вони не очікували такого швидкого наступу, чи контрнаступу, точніше. <clears throat> Вони не очікували і кидали дуже в такому спішному порядку, вони залишали позиції. В мій батальйон було три танка і дуже багато бойових машин піхоти, десь біля десятка. Тобто там стільки боєприпасів, як вони залишили, ну от я зараз їх використовую. Ну, і сьогодні я знайшов ще один склад боєприпасів, новенькі абсолютно ящики, нульові снаряди.
Так ми відпрацювали. Піхота дуже була вдячна нам за роботу.
Это наша родина, и мы к этому готовы, да.
Ми захищаємо свою землю.
А они пришли сюда чужаками.
А вони нічого не захищають. Вони прийшли просто і одні или деньги заработати.